Місто і кіно дивним чином переплітаються між собою. Обоє вони є ніби символами новітньої цивілізації. Навіть можна сказати, що міста і кінематограф стали свого роду провісниками майбутнього людства. У багатьох стрічках, особливо в тих, що зафільмовані у першій половині двадцятого століття, екран на стіні заводського цеху – одна з прикмет найближчого майбутнього. Людям уявлялося, що вони житимуть тільки у гігантських містах, і це їм не дуже подобалось.
Hey! Quit stalling. Get back to work. Go on.
Загалом ми можемо вирізнити дві традиції у зображенні міста в кінематографі. Насамперед, це європейська традиція. Наприклад, Рим – відкрите місто, стрічка Роберто Росселіні.
Francesco! Francesco! Francesco, i tedeschi, i fascisti! Stanno circondando la casa.
Вона розповідає про Рим часів нацистської окупації. Німці виглядають у місті чужинцями. Вони в стародавньому Римі як непрохані зайди. Здається, що саме місто чинить їм опір. Ще одна європейська столиця – Берлін. Вона оспівана в картині Віма Вендерса «Небо над Берліном». Саме Берлін обирає Янгол для свого земного втілення. Вендерс робить своєрідний зріз сучасного йому Берліна, озвучує думки його жителів, а також повертає глядача у недавнє минуле німецької столиці. А ось майбутнє Берліна у фільмі ніяк не вгадується. Воно покрите невідомістю, як і життя Янгола, що він став людиною. А ось французький Париж має славу мистецької столиці, а також міста, де ще можливі романтичні стосунки. Точніше, де ще можлива пристрасть між двома дорослими людьми. Дуже часто ця пристрасть демонструвалася відверто. Кохання ставало єдиним сенсом життя головних героїв. І таке можливе тільки в Парижі. В американському кінематографі найпопулярнішими містами є Нью-Йорк і Лос-Анджелес. Вони втілюють собою ніби дві протилежності. Нью-Йорк – місто інтелігентів. Найбільшим його, сказати, пропагандистом став ВудіАлен. І хоча його герої майже ніколи не покидають Мангеттена, цього цілком вистачає, щоб представити увесь Нью-Йорк. Лос-Анджелес має славу вкрай невибагливого міста через розміщення там Голлівуду. І саме в голлівудських фільмах ввели моду на знищення американських міст. До сьогодні це робиться дуже ефектно.
Проте американці, не маючи міст із давньою історією, створили образ міста взагалі. Власне, вони розвинули тему того самого мегаполісу, в якому у майбутньому житиме людство. Ця традиція прийшла до кіна із коміксів. Супермен живе у Метрополісі, Бетмен у Ґотем-Сіті. Це чудернацькі міста, вигадливі і нереальні. Це втілення новітнього гротеску.